Добрий день, любі другокласники! Сьогодні ми з вами проведемо гру дослідження «Вишивана геометрія. Цікавий периметр». Будемо досліджувати геометричні фігури, такі як квадрат, трикутник, прямокутник та інші, які використовуються в українському орнаменті. Геометричний орнамент є найбільш поширеним в українській вишивці. Математика, діти, це не тільки чітка система законів, правил і задач, але й унікальний засіб пізнання краси. А українська вишивка є давнім витвором мистецтва. Першу школу вишивки в Київській Русі, де опанували мистецтво гаптування золотом і сріблом, було створено ще в одинадцятому столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. Ось ви бачите фрагмент вишивки у формі прямокутника. Наш помічничок, олівчик, крокує по цій вишивці і виміряє кожну сторону. Що він, діти, робить? Знаходить периметр. Що таке периметр? Це сума довжин усіх сторін многокутника. Яку фігуру бачите на екрані? Квадрат. Квадрат – це прямокутник, в якого всі сторони рівні. Квадрат в українській вишивці символізує землю, цілісність, повноту та справедливість. Квадрат асоціює чотири сторони світу, чотири стани доби – ранок, день, вечір та ніч, чотири пори року – зима, весна, літо, осінь, чотири періоди життя – дитинство, юність, зрілість, старість. Знайдіть периметр квадрата, довжина сторін якого по чотири сантиметри, та оберіть правильну відповідь. Відповідь вісім сантиметрів,
Ні-ні-ні, подумай ще.
шістнадцять сантиметрів.
Це чудово! Супер!
Вірно, чотири рази по чотири сантиметри буде шістнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр квадрата, довжина сторін якого по п'ять сантиметрів, та оберіть правильну відповідь. Відповідь десять сантиметрів.
Ні-ні-ні, подумай ще.
Периметр цього квадрата двадцять сантиметрів. Знайдіть периметр прямокутника із довжиною сторін вісім сантиметрів і три сантиметри. Нагадую, діти, що прямокутник – це чотирикутник, усі кути якого прямі. Протилежні сторони прямокутника рівні. Зупини відео, порахуй та обери правильну відповідь.
То якою буде відповідь? Так, двадцять два сантиметри.
Це чудово! Супер!
Знайдіть периметр прямокутника із довжиною сторін сім сантиметрів і одинадцять. То яка відповідь вірна? вісімнадцять сантиметрів чи тридцять шість сантиметрів? Звичайно, тридцять шість, тому що сума довжин сторін цього прямокутника тридцять шість сантиметрів. Знайдіть периметр прямокутника із довжиною сторін одинадцять сантиметрів і чотирнадцять. То яка відповідь вірна? двадцять п'ять сантиметрів? Ні, звичайно, п'ятдесят сантиметрів. Як, як називається ця фігура? Квадрат. Багато хто скаже, що це ромб. І ви не помиляєтесь, тому що ромб, сторони якого утворюють прямий кут, називають квадратом. Саме ромби в українській вишивці за стародавнім слов'янським повір'ям символізували богиню землі та були охоронним символом, який приносить щастя і сприяє родючості. Знайдіть периметр цієї фігури із довжиною сторін дев'ять сантиметрів. То яка відповідь вірна? вісімнадцять сантиметрів чи тридцять шість сантиметрів? Сума довжин сторін цього чотирикутника тридцять шість сантиметрів. Отже, периметр дорівнює тридцять шість сантиметрів. Як називається ця фігура? Трикутник. Трикутник на вишиванці – це символ, що веде до вічного життя. Це три стихії – вода, вогонь та повітря. Також мати, батько і дитина. Різновидом трикутника є тризуб. Він символізує мир і спорідненість поколінь. Знайдіть периметр трикутника із довжиною сторін вісім сантиметрів. То яка відповідь вірна? шістнадцять сантиметрів чи двадцять чотири сантиметри? Звичайно, двадцять чотири сантиметри. Знайдіть периметр трикутника із довжиною сторін п'ять сантиметрів, чотири сантиметри та вісім сантиметрів.
То яка відповідь вірна? сімнадцять сантиметрів чи тринадцять сантиметрів? Звичайно, сімнадцять сантиметрів, тому що п'ять сантиметрів плюс чотири сантиметри плюс вісім сантиметрів дорівнює сімнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника із довжиною сторін дев'ять сантиметрів, десять сантиметрів та чотири сантиметри. Оберіть правильну відповідь. дев'ятнадцять сантиметрів чи двадцять три сантиметри? Звичайно, двадцять три сантиметри. Як називається геометрична фігура, яку ви бачите? П'ятикутник. П'ятикутник – найбільш утаємничений символ. Він символізує людину як найвище творіння Всесвіту. Наші бабусі, вишиваючи, передавали з покоління в покоління код життя. Безліч символів, закодованих в українській вишивці, мали велику оберігаючу і зцілювальну силу. Знайдіть периметр п'ятикутника із довжиною сторін шість сантиметрів. То чому дорівнює периметр цієї фігури? вісімнадцять сантиметрів чи тридцять сантиметрів? Звичайно, тридцять сантиметрів, тому що по шість сантиметрів п'ять разів буде тридцять сантиметрів. Ви добре попрацювали, тому пропоную трішки відпочити і виконати зорову фізкультхвилинку разом із геометричними фігурами та олівчиком-помічником.
Дбайте, діти, про своє здоров'я та бережіть зір. Сьогодні ми переконались, що існують орнаменти вишивок, які підпорядковані математичним законам. Це наша історія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. Ми повинні пам'ятати, що народна вишивка – це величезне багатство, створене упродовж віків тисячами талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати це іскристе диво наступним поколінням. Якщо бажаєте дізнатись більше про знаки і символи української вишивки, то перейдіть за посиланням або скануйте ку ар-код. Пропоную виготовити закладку до підручника, використовуючи геометричні фі-, символи, фігури, фрагменти української вишивки та знайти периметр закладки. Ви гарно попрацювали, з успіхом вас, задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.